Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вчити Hibernate, і тема сьогоднішнього відео – використання анотації EmbeddedId, анотації Embedded і анотації Embeddable для створення ієрархії вбудованих класів в композитному ключі. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Попередня тема у нас була дуже схожа, ми використовували анотації Embedded і Embeddable, щоб створити ієрархію вбудованих класів. Але ми її створили для звичайних полів нашої сутності. І, звісно, в таблиці просто були окремі поля. Зараз ми ще будемо використовувати анотацію EmbeddedId, щоб створити ієрархію саме в композитному ключі. Отже, EmbeddedId – це анотація, яка використовується для керування композитними первинними ключами. Анотація Embedded – це анотація визначає поле або властивість сутності, значення якої є екземпляром вбудованого класу. А Embeddable – це анотація, яка використовується для того, щоб оголосити, що клас буде вбудовано іншими об'єктами, в тому числі може використовуватись як композитний первинний ключ. Ну що ж, тепер ми можемо зробити огляд нашої сутності. У нас декілька класів, але в принципі сутність у нас одна. Це є person entity. Звичайний конструктор для Hibernate, наш конструктор з параметром, щоб одразу значення в адрес помістити, getter і setter нашого адресу. Як ми бачимо, використовуємо EmbeddedId, тому наш клас адрес буде композитним ключем. Йдемо всередину. Звісно, він має анотацію Embeddable, звичайний конструктор Hibernate і конструктор з параметрами, щоб одразу number, street і код були з значенням. Дивимось. Звичайне поле int, number, звичайне поле street, string. А тепер ми бачимо, що ми також використовуємо якийсь клас всередині нашого Embeddable. Тобто, використовуючи анотацію Embedded, ми можемо використовувати вбудований клас код. Давайте так подивимось спочатку. Getter і setter. Тепер підемо в код. Він теж є embeddable, тобто це вже є ієрархія. Person використовує адрес, адрес використовує код. Дивимось, звичайний конструктор, конструктор одразу з параметром для zip int і postal string, і getter і setter. Так, дивимось, в принципі, setter ми можемо звідси прибирати, він коли створюється, то його змінювати, в принципі, не можна. Ну, добре. Але нехай поки їх залишимо сетери. Все рівно ми їх не використовуємо. Так, сюди передаємо. Угу. Це подивилось. Супер. Давайте тепер подивимось, що в нас є в сервісі.
А в сервісі ми маємо update, тобто оновлення. Тобто на базі нашої сутності, якщо її немає, буде створена таблиця. У нас, в принципі, її немає, тому вона буде створена при першому запуску нашої аплікації. Але якщо вона вже існує і буде змінена, або оновлена, точніше, то база, точніше, таблиця бази даних також буде оновлюватися. Робимо перший запуск. Дивимось. Create table person, postal, zip, number, street. І все це у нас є композитними ключами. Postal, zip, number і street. Всі ці поля. Дивимось. Refresh, person, sequence теж. А, я його не створював. Точно, в мене все ж ID, я її буду заповнювати автоматично. Як ви бачите, там немає ні кода, ні адрес, тобто беруться звичайні поля цих вбудованих сутностей, і вони використовуються як частина композитного ключа. Добре, давайте тепер зробимо збереження. Save. Всередині сесії і транзакції ми створюємо наших person. І одразу через конструктор передаємо address, і в конструкторі address вбиваємо дані типу number, string і передаємо код. Через конструктор в код ми теж створюємо з значеннями zip і postal. Потім робимо session persist, person 1. Така ж сама логіка. Створюємо person, через конструктор передаємо адресу, в адресі звичайні поля, і через його також конструктор адреси вбиваємо. Точніше, вносимо дані про код, створюємо з значенням. Теж робимо session persist, person 2, transaction commit і session close. Таким чином, у нас створюється два рядки зі значеннями в таблиці person. Давайте поїхали. Дивимось. І так, insert into person. І в такі postal zip number street 4 значення. Postal zip number street 4 значення. Давайте на це подивимось. Так, postal 1, 1, 1 street, postal 2, 2, street 2. Все. Всі наші значення тут. Збереження. Давайте тепер зробимо діставання.
Звісно ж, всередині сесії і транзакції у сесії викликаємо метод get і передаємо першим параметром person, отже, ми типізуємо його під person і хочемо отримати сутність person, якщо ми, в принципі, знайдемо. І потім треба передати другим параметром primary key, тобто головний ключ. В нашому випадку це композитний ключ. І це new address, вбудований клас. І new address ми теж передаємо зі всіма параметрами, тобто з конструктором із параметрів. Один це number, street, треба код створити з параметрами 1 і postal 1. Якщо ми повністю передамо оцей композитний ключ, такий, який ми вносили тут, то ми знайдемо person. Якщо ні, то значення буде null в зміні person. Transaction commit і session close. Давайте спочатку зробимо правильний запит з правильними змінними. Дивимось, person знайшло. Супер. І в нього адрес, number 1, street 1, код, zip 1, postal 1. Його знайшло. Давайте зробимо там street 2, наприклад. Перезапустимо. Його не знайде. Значення буде null. Давайте поміняємо це на 2. Так як у нас другий має всі двійки, 2, 3, 2, код 2, postal 2. Так. І тепер повинен його знайти. Так, знаходить. Такий запис є в базі даних: street number, number 2, код zip 2, postal code 2. Все правильно. Давайте оглянемо запит. Що ми тут бачимо? Select, значення, from person, так, where. І тут значення, які ми передаємо, щоб знайти. Фактично ті ж самі значення, які ми передаємо, ми їх знаходимо. Ну, в принципі, у нас просто один композитний ключ, а інших полів немає, тому так і виходить. Все, і тут переходить значення. І все, ми отримуємо нашого персона, якщо ці значення знаходяться. Співвідношення їх таке саме, як в базі даних. Отже, якщо ми хочемо зробити ієрархію вбудованих класів, ми, в принципі, можемо декілька разів використовувати вбудований клас, який має анотацію Embeddable, і його використовувати. І, наприклад, код має анотацію Embeddable, і ми його використовуємо в адрес, використовуючи анотацію EmbeddedId. Якщо ми хочемо збільшити ієрархію, в нашому персоні ми теж використовуємо адрес, але якщо ми хочемо, щоб не просто була через Embedded, як в попередньому відео, а ми хочемо, щоб цей клас був композитним ключем, класом, ми використовуємо анотацію EmbeddedId. Все, тепер цей наш клас є композитним ключем. І далі, що ми все робимо всередині нього, створюємо ієрархії з допомогою анотації вбудованих класів Embedded, там цього Embeddable, то, в принципі, цей композитний ключ так буде будуватись на цих ієрархії вбудованих класів.
Добре, якщо у вас є побажання розібрати якусь тему по Hibernate, пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.